У нас новий експонат, він цінний тим, що е, виготовлений у Мильниках, належав, не виїжджав з Мильниками, йому вже понад сто років. А розкажіть, ви ж пам'ятаєте, що батьки ваші, м, баби, матері, що воно взагалі таке, що це?
Це діжа, в якій печуть хліб.
Місяць.
Ну, місяць і, і тоді ж печуть. Коротше говоря, як зразу ж не було ні дрожжів, нічого. Треба вперед, щоб замісити, треба, щоб були дрожжі, які підняли тісто. Значить, варився хміль, а тоді кидалась туди мука, замішувалося, давалось йому підійти. Це була розчина. Добивали знову муку, тоді додавали муку і замішували хліб. Над хлібом, коли місили,
А ну, відкрийте її.
коли місили, так ще й приспівували.
Що, о, ще співали щось?
Та, да, як же.
А ну, що?
Ну, співали пісню про хліб. Ну, я вже тепер не знаю, бо я ж тоді була не дуже величка. А мати робила і пекла, так щось співала, я не знаю, що вона співала. Ну, співала якусь пісню. Так можна і щось придумати, і, і самим заспівати.
Угу.
Це таке, про хліб можна що хоч придумати.
Вимішували, да, отой хлібець?
Вимішували, да, ловко вибивали.
Раз у тиждень чи коли закінчувався хліб?
Ну, смотря, яка, яка в кого була сім'я.
Яка сім'я, да?
Якщо сім'я була велика, значить більше замішувалося, і вмішувалась мука, і підходив тоді. То, коли воно підійшло, тоді вже хто як. Хто в синійках, хто на, а хто на капустяному листку.
А підходило тісто у цій діжі?
Дав ці,
Накривалося кришкою, да?
Да, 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 да.
да, да.
І ще одіялами вкутували, щоб вже
Тоді
А,
тепло було.
вкутувала, щоб, щоб, щоб воно підійшло.
ну тепер, так. І без дрожжі він же ж довше намного.
Да, да, да.
Конечно, конечно.
А тоді вже ж хто на чому? Лопата така була дерев'яна, широка тут.
Є лопата у нас. Я привіз лопату.
Є.
Надо зняти лопату.
Ну, на тій лопаті клали листки капустяні, на капустяний листок.
А ну, подождіть, я зараз. Ну ладно, давай паузу не буду, бо ще виключу.
Капустяний листок, і на капустяний листок викладалось, бралося ж у руки тісто, ліпьошка така викачувалася, перебиралася так руками сюди-туди виляпувалася.
Лепешка,
А тоді клали на той листок.
Ну він звичайний, туди нічого не додавали, да?
Ні, ні, со, мука, соль і
Мука.
сіль.
все. Що ж тоді було? Що тоді було? Кроме солі підсолить. І все. Ну, треба, щоб хліб вже був трошки солоний. І тоді сажалась піч, розтоплювалася, горіло красиво, розгрібалося жар по боках і кидались палянички туди.
А Пасху вчиняли теж в діжі? Здобне, или Пасху вчиняли в другому чомусь?
Ні, ні, в тому самому.
Отут і Пасху, да, і все.
Другого ж
Да, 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 да.
І здобне, і нездобне.
не було нічого.
Тоді ж не було нічого.
Нічого ж, кроме діжі.
Діжа була, відро було дерев'яне теж. Що тоді в людей було? Тоді не було нічого.
Казали, що до діжі ніхто не мав торкатися, що це на хазяйку робилося для хазяйки, що і, і вона належ...
Да, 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 і та, да.
і що ніхто туди не чіпав, навіть хазяїн.
Ні, ніхто нічого.
А де воно зберігалося? Воно ж здорове.
Воно збира... були комори, комори, так у коморі
Коморі.
Всегда в чистоті, да, воно?
ставилося. Да, в чистоті.
Ну, конечно.
Накривалось воно Рушником або писані ті хустки були, накривались писаною хусткою, і воно стояло.
Ага. Є у нас писана хустка. Ото помните, полоса, що у вас?
Ага. І стояло воно там. І ніхто його не трогав, ніхто не мав права ніякого гі- гидкого слова сказати над діжою.
Як діжа, ви, як діжу достали, казали, що хоч з хати виходь, що як уже діжу мати достала, чи баба, то вже діти знали, тому що получать.
Да.
Уже тікали чи гулять, чи на вулицю, чи щось робити.
Да, тихенько.
Щоб дверима не стукало, щоб
Ага.
Щоб, щоб, да, щоб, да, щоб не, не сів хліб.
сквозняку не було, щоб воно підійшло красиво.
Надежда, а ну так покрутить до мене, там таким інтересним, типа замком, типа як ремінь на пряж. Отак от, отут.
Ото.
Поняли де?
Не оце ось, ні.
Ось.
Ну, от скріплено ремнем. Ні, оце ось, ось.
А ось о,
Ось все.
Ось.
ось о.
Так не дивіться, як ви- вироблено, як, як ременем закрито.
Оце, да, да, да. Так, оце так, така була ці.
Все сказочно.
Ну, да, да.
А цей, і ще казали, і розкажіть, що е, не милася діжа ніколи, а ото й оставляли кусочок.
Ось
Обскрібали все тісто.
Ножиком обшкрябували.
ножиком обшкрябули ловко всередині.
А бачиш, тут ще борошно залишилось. Трохи, оце ж бачиш, видно, що борошно.
Ага. От тоді е, шкрябалося і в таку паляничку клалося, і зверху чуть-чуть солькою присолювалося, і воно так стояло.
І мукичку.
А воно не цвіло?
Ні.
Ні, ні.
Воно ще лучше, да, було, що типа, що грали його?
Конечно, конечно.
Воно б заграє так ще лучше.
І хліб, хліб кажуть, і тепер даже ось, е, пишуть і описують, що як навіть тепер печуть, і якщо спекти хліб на оцих, на, не на цих дрожжах, а на цих природних дрожжах, які роблять, так багато вкусніший.
Угу. І, не, і він не сохне, кажуть, не цвіте.
Да, да, і тоді ж, і тоді ж той хліб, хто, хто скільки впік, хто шестеро, хто п'ятеро, яка сім'я?
Ну і добріше, мабуть. Ну, а оце як тісто замісить? Оце велика вважається діжа, вона така.
Ні.
Ні.
Є ще більше діж,
Да. У
Да.
діжки. Не, це не діжка, діжа.
нас була більша. Діжа у нас була більша, тому що у нас була постійно велика сім'я.
Жаль. І в нас більше.
Постоянно.
А, я думав, воно типа стандартне.
Ні,
Ні, ні, в кожного
Ну, ні.
залежить від
різне.
Ну, оце на, ма- на маленьку сім'ю, да, оце?
того, у кого яка сім'я. Це на малу сім'ю, да.
Да.
У нас була велика діжа.
У нас трошки більше.
А де ваша ді...
У нас у, у мене ну сарай стоїть.
А не залишилась у вас, ні? У вас треба буде зняти її, треба соль
Мене зараз діжа.
У сараї стоїть, тільки там соль насипана.
викинути оттуда. Її треба викинути, соль може розрушити її.
Да.
Да.
Ну, вона просто стоїть, можна так побачити її, а так її не підняти нічого.
Ну да.
Що казали, що дуже велике, щоб завжди закрита було, да?
Да, да.
Да, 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 да.
Ну, а я же, щоб пилюка не
А у нас кришки немає, не знаю, може й була кришка.
Ну, ну, поганих слів над діжою ніхто ніколи не і коло діжі даже.
Була, була, просто, наверное. Бачиш, це як все святиня була, і хліб їли з молитвою.
Да, да, да. Да, бо хліб це святий, святий.
А у вас як Пасху не замішували, не клали отак вербу навхрест? Я бачу отак, у, де на, на западній, отак пекуть, отак вербу ще як підходить, отак красиво хрестом верба кладеться.
Угу. Ні, у нас не
Не
У нас такого не
клали.
клали так?
клали, ну, смотря в як.
Ну, інтересно так воно, хрестом так верба лежить.
Да, да, да. Ну, о.
Угу.
Що ще давайте вспоминати за діжу?
Оце так.
Ну, у нас, наприклад, кришка не було такого за- замка.
Ну, звісно, не було.
А я бачив уже такі, і в інтернеті, коли шукав вообще про неї щось хоч подивитися.
Хто який ма... як мастер робив.
Смотря.
А правда, як ременем, наче, як,
Смотри, які,
Да, да, да.
як пряжка.
Як мастер, який мастер робив, як робилося.
які спеціалісти.
Ну, батюшко, що, а що ще споминати? Такого над діжою не було.
Ну да, що діжа, да й діжа.
Діжа, так діжа і...
Ну, все равно, а ця уціліла, що нам вона цінна, що в Мильниках хтось бондар був, тому що у мене багато приспособ оці, що, що бочки робить.
Да, да.
От у нас ось вона. Ось наше все начиння. Оце мені таку штуку дали.
Ага.
Я довго думав, ну що воно, що воно, а ну,
А що воно таке?
Що ж воно?
поклацайте її.
Що ж воно?
Думаю, що воно, чи нитки натягувати, чи...
Що?
А воно що таке?
Ну, дивилися, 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 потім знайшли мені.
А воно ж? Куди його приспособить?
От, от подумайте, що воно. І я його крутив. А оказується, знаєте що?
Я не знаю.
Це як оці діжки робить, оце якось щось унутр, що щось воно там держить іще до неї, що, типа, набирати оцей...
Ага.
Оці бутилки.
А так може воно отак треба, щоб центр, може,
Ну, я не знаю, треба
Ні,
чи
бондаря.
ні.
Ні.
Це, мабуть, розстояння, щоб було однакове, що
це спеціально.
Ну, не знаю, коротше, оце для ро- робить, оце робить, може ми не так його, це ж ми так думаємо.
Клеп, щоб клепочки. Це клепочки були, що да, да.
Клепочки, оці робить тісать. А з чого вона робилася, інтересно?
Дубова, наверное, я думаю.
Дубове.
да, з дуба саме лучше.
З, дуб, з дуба саме до...
А ну, подниміть, дубова вона.
Як важка, значить дубова.
Дубове, дубове, дубове.
Дубова.
І з дуба тоді робилося, тому що робилися і діжки, діжі, і діжки робилися, і відра робилися з дуба.
А відра високі були?
Обикновенно таких,
І в колодязях вони
А в колодязі
да, да, да,
були.
отакої висоти ді- е, відро висіло в колодязі.
да, да.
Були, да?
Були.
Да, отак же ж воно.
А хто у нас був оце бондар, да?
А хто у нас такий, що робив?
Ну, хто знає, ну, хто знає.
Знаєте де? Ось як виїжджати у село, отут хата. Ну, я, я знаю де. Я знаю де. От як в'їжджаєш праворуч от сюди, хата така красива.
І справа, як у село виїжджаєш.
Ну, як сюди в'їжджаєш, то тоді справа. Хата така розбита стоїть. Отам жив бондар. І там валяються оці щепки.
А, Бондар, це Галі Бондарової.
А, Галя вона, ага, да,
А.
А, так вони і називались Бондарева.
да.
Так вони бондар, так що він був бондар чи що?
Бо так, бо, то, ну, да, ви, да, і, і, їх, і того їх Бондаром <laughs> прозвали.
Ну він оце робив, оці всякі діжки, оце все, що це ж. А може так і є, дивись, тоді ж прізвища давали.
Да, їх прозвали, тоді їх прозвали Бондар, да.
І Маня Бондарова була, і Галя Бондарова.
Галя Бондарова, всі вони були Бондар.
Ну, оце ж вони, да. Коротше, оце од нього йшло.
Да.
Так бачите, і клепалося ж воно щось, пояс такий одівали оцей.
Мабуть, це ж Бог знає, коли був.
Ну, це ж такі обруч.
Не, не то, що гвоздями, а так воно это.
Да, да.
Ну, а це, бачиш, не розсохлося.
Да.
Ну так воно робилось на славу.
На славу і на, на, на чесність, на совість.
На славу, на славу людям і на, на, на Божу славу.
Отакий мені подарок подарили.
А солом'яники є у вас?
Є. А що за солом'яник можна записати?
Там зерно, да?
Ну що, зерно хранили, хранили.
Ну, зерно сохраняли.
Солом'яник теж. І, і робили в селі їх, тому що це ніхто не купляв раніше.
Не купляв,
Так хто ж це?
Да, робили.
звісно, робили.
Колись,
Може, на ярмарках і було?
Так на ярмарках, звісно.
да, були, були би ми купляли діжку, солили в її яблука. У нас була діжка велика така висока, ми туди яблука солили.
Угу.
Ну, а тоді ж було,
Ну, а ви всі пам'ятаєте у ваших ма... не матерей, наверное, вже, чи матерей, чи, ба- чи бабів?
Матерки.
Усіх було таке в хаті?
Отакі діжі.
Ага.
було, було,
Було, в усіх
Обов'язково,
да, було,
було.
тому що всі.
було.
Тоді в усіх у хатах було, в кожній хаті було.
Тоді це вже тепер, тепер вже як стало це желізо.
Тепер як привезли, привезли в магазин хліб, пішли, купили і все,
Да.
Да, да,
ніхто цим не
Так, ну все, бо
да, да, да.
займається.
десять, десять уже цих.
Угу.